Правила дорожнього руху для велосипедистів. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Ніколи не їдьте велосипедами людними тротуарами, а також в місцях, де граються діти. На велосипеді рухайтеся велосипедною доріжкою. Не можна перевозити пасажирів на велосипеді, що не пристосований для цього. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами, спереду білого кольору, по боках оранжевого, позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар, тобто фара. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху.